Як ви оцінюєте політику Трампа щодо України?
Дуже погано. У мене на це тільки, знаєте, емоції самі е, страшні. Я не знаю, як його можна назвати, цю, цю людину взагалі, чи це людина, назвати нашу країну, що ми розпочали війну. Це взагалі, знаєте, треба бути зовсім вже маразматиком старим. Не інакше, я інакше не вважаю. Я, я зразу, в мене щось було таке, знаєте, коли він пішов до влади, в мене було таке перечуття, що нічого гарного від нього не буде. І так воно і є.
Е, Є якісь очікування, коли може закінчитися війна?
Ой, були. Зараз в мене щось їх немає.
Скільки часу ви в Іспанії?
Ми тут приїжджаємо на зиму, тому що зимою багато, дуже часто немає світла. Ми живемо в Києві на етажах, світла нема, з'їхати не можемо. Ми приїжджаємо тільки на зимовий період, вже треті, третю зиму.
Я дивлюся, у вас внук, так, в інвалідному візочку.
Да, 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 да.
Розкажіть, будь ласка, про ставлення тут до дітей з особливими потребами, до людей з особливими потребами.
Ми встали на, на облік в поліклініку, але нічого, ніяко. Дочекатися якогось лікаря, це треба ждати більше, ніж півроку чергу. Нам ми приїхали, зразу записалися до невролога, нам прийшло аж на, на наступний рік, на літо. Так, і тому ми не користуємося тут нічим. Нічим. Ми їдемо в Київ, і в Києві ми проходимо там потім реабілітацію, у нас там свої реабілітологи.
А загалом, як ви почуваєтесь в Іспанії? Додому тягне сильно?
Дуже тягне, але тут спокійно. Що таке кожну ніч і кожен день ти бігаєш від цих е, тривог. Уявляєте собі, з дитиною з такою бігати, ховатися кожен, кожен день. Це немає перерви зовсім. Зовсім. Тут просто віддихаєш морально.